Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами я, Артем, і ви бачите, я змінив свій аватар. Тепер він ще краще. Зі сніговичком, такі новорічні тапочки з оленем і штани. І так що дуже мило. І, до речі, це все я купив за робакси, так, не безкоштовно. І в мене так з'явилися робакси. Так що, блін, дівчинка, що ти робиш? Так що, ось так. І потратив я на це всього лиш 9 робаксів. Ну, можливо, я наступний скін зроблю. Ну, я вам скажу такий спойлер, що може наступного, ну, в лютому, кінець лютого, коли буде, я ж зміню аватар, я що буду цілий день, ой, цілий рік ходити в цьому чи вічність. Та ні, звичайно, ні. Я зміню, і він буде ще гарніший, ніж був. Ну що ж, поїхали проходити башню Грінча. Ой, привіт, Грінч. Він показує сердечко. Бачите, він там. Проходимо. А тут не можна Блін, тут можна піднятися. Ну, ми пройдемо. Так, о, тут шипи. Обережно, що це за Санта? Це що, Грінч? Це Грінч! І навіть не написано, що він Грінч. Що ти робиш? Я щас тебе ударю. Бувайте! Я почав проходити. Блін. Допоможіть, за нами Грінч біжить. Бувай! Блін, там Грінч. Чувак. Зараз він нажме мені кнопку. Блін, я сам впав, друзі. Я зараз швиденько. О, не люблю, коли тут не можна пройти. Так, підіймаємося швиденько. Грінч. Я вас так не люблю, тому що ви мені нажимаєте кнопку. А я думав, тут Грінчів нема. Фу, слава Богу, що він не стоїть тут десь. Все. Можливо, його хтось тут скинув, хто скинув, то молодець. Хто скинув, а я не дуже.
Як говорять, засмотревся. Блін. Ну, блін, ну там взагалі. А, тут можна стати Грінчем. Ну я не буду свій скін портити. Бо Грінч мене вже вдарив, хто пам'ятає, блін. Пішли. Бувайте. Як ви виживаєте? Ну мене зараз вдарять. Опа, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, дівчинка, ти не будеш мене вдаряти? Фух, я вижив. На кінець-то. Що тут? Блін, я впав знову. І знову це проходити. Добре, ми зараз швидко пройдемо, якщо там ніхто не стоїть. Біжимо, бо він може зараз. Опа, впала дівчинка. А звідки вона впала? А, звідти. Побігли, тільки що тут зробили? Мені дуже важко проходити. Ой, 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 ой. Фу. Ой, що це таке? Ні, я не буду ляпалку проходити. Фух. Подаруночки! Від кого ж цікаво, від Грінча? Чи від кого він? Ви бачите, то Грінч. А, ні, він пішов за Грінч пацею, чи я не ошибаюсь. Там Грінч іде. Ну, далеко. Ну, не так уж і далеко йде. Давайте. Зараз воно зникає, да? Ой, це було дуже трошки опасно. Раз, два, три. Так. <clears throat> Проходимо. Вау! Блін, я просто попригаю. І чи можна сюди? Блін, воно не працює, якщо я сюди стану. А, фух. А що це таке? Це цікаво. А! Ой. Що? Блін, ну воно що тут зникає? А, тут хтось. То що, невидимка хтось? А? Ви що, шуткуєте? А? Давайте проходити. Там Грінч я бачу.
А ні, не баги. Поїхали, у нас тут ще багато проходити. Блін, нам дуже тут треба дуже обережненько, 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 обережненько. Лячно. Oh my God. Ой, хто це такий? Ну, це Грінч, я знаю, ну. <clears throat> Він чомусь красненький. Це цікаво, цікаво. Що з ним трапилось? <laughs> Можливо, він не розлютився? Ні? Ой, що? Як мені це пройти? А! Ого, тут наробили. Проходимо. А! Ух, я думав. Ой, ой. Ви бачили, я чуть не впав. Молочко. Молочко. Печенька. Блін, мене зараз ця дівчинка може вдарити. Печиво. Молочко. Печиво. Run, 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 що ви тут робите? Уї, біжимо, біжимо. Дівчинка, ти що мене чекаєш? Чи вона питається запригнути? Ні-ні-ні, дівчинка, мене тут треба вдарити. Проходимо. А! Вау, вау, обережно. Раз, два. Що це таке? Ай, обережненько. Ай, воно ще й дуже боляче б'є. <laughs> Раз, два, три. О, це я прям якесь виживання. Обратите внимание на стіну. Ну, бачу. Ой. Тут взагалі страшно зробили, якщо ви навіть. Так, поїхали, поїхали, поїхали. У мене зараз ХП зніметься. Ой. Полетіли. <coughs> Це моя коронна фраза. <coughs> Полетіли. О, ха-ха, це для мене зробили. Бо я боюсь, що я впаду вниз, а тут ще. Ну, таке собі недовго проходити. Якщо мене ніхтось не зіб'є. Бо ви бачили в тому новорічному відео. Друзі, бувайте!